Другий тур відкритого чемпіонату Запоріжжя з пляжного волейболу організатори вирішили провести окремо для хлопців та дівчат. Сьогодні змагалися лише спортсменки. Турнір має статус відкритого і триває два дні. Конкуренцію запорізьким волейболісткам складають гості з Оріхова, Вільнянська, Кривого Рогу та Харківської області.
После первого тура уже появился какой-то рейтинг. Э, В принципе, представительство практически то же самое. Э, ну, Все сильнейшие игроки, которые тогда участвовали, все сейчас участвуют, поэтому уже посеяны, посеяны были по новому рейтингу, который был создан для, конкретно для детских турниров.
Переможцями першого туру у віковій категорії Ю чотирнадцять стала запорізька пара Варвара Свиридович, Анастасія Булах. Вихованки Любові Перебийніс готуються повторити результат і в другому турі, але конкуренція тепер вища. Однак дівчата вірять у свій рецепт перемоги.
Сразу забили и дальше пошли, пошли, и все, и выиграли.
И иногда со второго перебиваем. Я принимаю, а Варя сразу нападает.
Ще одна запорізька волейболістка Дар'я Омелькіна виступає у парі з криворожанкою Надією Марковою. Дівчата розпочали турнір з перемоги, отримавши шанс поборотися за медалі другого туру чемпіонату Запоріжжя. У попередньому турі Дарина була третьою у категорії Ю шістнадцять. Налаштована виступити ще краще.
Позитивно решили настроиться. Э, Играть, конечно, было... Ну, мне нравится с Надей играть. Я первый раз хоть играю. Э, Немного есть небольшие сложности, но это решаемо.
Завтра об одинадцятій ранку розпочинаються фінальні матчі. Місце турнірів незмінне – центральний пляж Запоріжжя. Оксана Стешенко, Едгар Копитов, Т В п'ять.